Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Я недавно показувала, як я запікала яблука. Я дуже люблю яблука. От, їх я їм сирими в основному. Але це такий в мене сорт яблук, що, що тверді, сильно не вгризеш їх, і такі кисловатенькі, то я люблю печені. Я вже показувала, як я печу яблука, і мені дуже багато понаписували дівчата коментарів з різними порадами, з різними варіантами, так як я яблука печу. Десь як мінімум два рази в тиждень я дуже люблю їх пекти. От, то я хочу показати ті варіанти, які мені порадили дівчата робити. Значить так, хтось розрізає яблуко просто напополам. А я знов так само буду розрізати, як і того разу, просто зрізати отак картуза, от, і вичищати серединку, але не сильно. Так, щоб якби тільки зерно вирізати звідси. Поки я чищу яблука, кому подобаються мої рецепти, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі, поради якісь, якісь свої варіанти. Я ж спілкуюся з усіма, всім відповідаю, дівчата. І дуже дякую за гарні коментарі. В основному мені всі пишуть дуже гарні коментарі, дуже приємно читати. Дівчатка, вичистила я ось так яблука. Тепер мені ради, того разу я клала мед сюди, по чайній ложці меду і клала ізюм, тобто родзинки. Вони часто виправляють. Але я думаю, що це суті не міняє взагалі. Чи то родзинки, чи то ізюм, чи то клюква, чи то журавлина. Це таке, хто як звик, так і називають. От. Тепер цього разу мені порадили, я буду класти конфети замість меду. Я тепер, дивіться, по одній, тобто дві дюшесу покладу, так, і дві барбарису. Можна ціленько я поріжу, воно все рівно набрякне. От, сюди я покладу клюкви.
Журавлини. В одну покладу журавлину, а в іншу покладу ізюм з родзинками. Так я понакладала. І все, дівчата, накриваю кришечками, ставлю свою форму, в кого яка, в кого яка є. Я оце думаю, зараз я ще п'яте. Ні, не буду п'яте. Чотири, значить чотири, все. Ставлю в духовку випікати. Я не знаю, десь сто вісімдесят градусів, скільки будуть пектись, я не знаю. Ну, вже буде видно, коли вони так зморщаться, гарненько присмяжаться, будуть пахнути на всю хату, і ото вже буде вже означати, що вони вже спеклись. Мені декілька людей написали, що мед – це яд, тобто при нагріванні він стає ядом. Я це дуже гарно знаю, але що робить, як, як кажуть, так книжка пише. Я кладу інколи мед, це таке діло. От, а ще мені радили з сиром. З сиром іще можна додати сюди по грудочці масла. Але я не буду, в мене все буде карамелізовано. Спеклись мої яблука. Це так пахне на всю хату. Тут переплелися всі смаки. Ви знаєте, ще можна, я забулася вам нагадати, ж корицю, хто любить, кладіть. От. Я то не дуже корицю люблю. Так, у мене із клюквою, тобто з журавлиною. Журавлина і конфета дюшес. Супер. Ще багато чого залежить від сорту яблук. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!